Головне територіальне управління юстиції у Львівській області представляє відділ державної реєстрації друкованих засобів масової інформації та громадських формувань. Зареєструвати громадську організацію дуже просто. Документи можна подати, звернувшись до відділу державної реєстрації за адресою: місто Львів, вулиця Городоцька, двісті дев'яносто дев'ять.
Або поштою: місто Львів, площа Шашкевича, один. Проте незабаром ви вже зможете подати документи через Центр надання адміністративних послуг або Бюро правової допомоги.
Ми створили всі необхідні умови для того, щоб інститутам громадянського суспільства було зручно.
А в цьому кабінеті в нас здійснюється прийом громадян.
Для реєстрації громадської організації подаються чотири документи. Це заява про державну реєстрацію створення юридичної особи, реєстр присутніх осіб на установчих зборах громадської організації, відомості про її керівні органи, а також статут громадської організації.
Термін реєстрації громадської організації складає усього три дні. Варто зазначити, що у разі подання заяви про державну реєстрацію поштовим відправленням, справжність підпису заявника повинен бути нотаріально засвідченим. Дана послуга є безоплатною.
У нашому відділі приймаються рішення про державну реєстрацію. Усе просто, доступно та відкрито для людей.
За останні півтора місяці нами прийнято сто шістдесят п'ять рішень про державну реєстрацію громадських формувань. Із них вісімдесят відсотків по місту Львову і лише три відсотки відмов. Відділ державної реєстрації відкритий для спілкування.
Ми чекаємо на вас.
Ініціюйте створення громадських об'єднань.
А про все решта подбає юстиція.
Юстиція відкрита для людей!